Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він дав нам своє слово, слово життя. Він сказав, що слово Його – це життя і здоров'я для всього тіла. Бог каже, вибери життя. Бог каже, я пропоную тобі сьогодні життя. Він каже, вибери життя. Ісус каже, слова, які я вам говорю, це, це дух і життя. Іван пише в своєму посланні, ми говоримо вам про життя, яке явилось, яке ми бачили. Він каже, це Слово. Слово стало тілом. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. І так, Слово Боже – це життя. І в ньому є все. Все, що нам потрібно для життя в благочесті, для святості. В Слові Божому є все, що нам потрібно для того, щоб що їсти, що пити, во що одягатися. В Слові Божому є майбутнє, є будучність, да, є надія. Віра приходить від Слова Божого. Це блага часть нашого життя, яка не, від... не забирається у нас. Бог вірний своєму Слову. Слово Боже приносить плід в нашому житті. Сіяч сіє Слово. Бог не буде посміяний ніколи. Він вірний своєму Слову. Алілуя! Алілуя! Слово Боже – це життя для нашого духа, душі і тіла. Слово Боже несе благодать Божу. Проявляє Господа Ісуса Христа. Ісус сказав, якщо ми любимо Його, ми збережемо Його заповіді, ми будемо виконувати Його заповіді, і Він явить нам себе. Ісус сказав, якщо ми любимо Його, ми любимо Його Отцом, і вони прийдуть і створять у нас обитель свою. Дух Святий, Він вірний в тому, щоб проявляти Слово, щоб слідкувати за тим, щоб Слово Боже працювало. Дух Святий дан нам, щоб наставляти нас в Слові Божому, щоб відкривати нам Слово Боже, щоб допомагати нам бути виконавцями Слова. І так, Ісус сказав, сіяч сіє Слово. І якщо Ісус сказав, ми це зрозуміємо, то нам буде понятна вся робота Царства Божого на цій землі, робота Бога. То, як Бог себе проявляє. Алілуя! Шукати перш за все Бога, Біблія каже. Да, є такий вираз. Шукати Бога, Його волю. Це означає брати Слово Боже, Біблію, і бачити в Слові Божому, як Бог себе поводить, який Він, що Він говорить нам робити, як Він відкриває нам себе, що Він хоче, щоб ми робили, щоб Він був з нами, за нас.
Алілуя! Слово Боже, це подобно тому, як ми можемо дивитись в зеркало і преображатися, виправляти себе. В Слові Боже ми бачимо себе, тобто ми бачимо Ісуса Христа, і во Христі Ісусі ми бачимо себе. Як нам поводитися? Ми народжуємось від Слова Божого. В Слові Божому є захист, є допомога, є зцілення, є забезпечення, є зміни, які змінюють факти, відомі обставини. І нам це треба зрозуміти, щоб все це було, треба сіяти Слово в свій дух і з духа через наші вчинки і слова. І дух людини, яка народилась згори, це досконалий дух, це досконала почва для досконалого насіння. І то, де Ісус вчить нас, що сіяч сіє Слово, Він говорить про те, що плід приносить Слово. Не ми, не ми самі по собі такі гарні, не ми самі по собі робимо щось таке, говоримо щось таке, щоб Бог був прославлений, щоб дійсно була слава Божа, прояв Господства Ісуса. Тобто ми не беремо щось самі від себе, щось говоримо, робимо, віримо в щось таке, а потім кажемо, це робота Слова Божого. Ні. Ми конкретно беремо Слово Боже, сіємо в свій дух, і свого духа ми сіємо його в своє життя, в обставини, факти, відоме щось, щось. Ми сіємо Слово через те, що ми говоримо, через молитву, через ісповідання. Ми виконуємо Слово, і Слово Боже приносить плід. Ісус про це казав. Він казав, що сатана приходить, щоб вкрасти Слово. Тобто робота сатани – вкрасти Слово у людей. Зробити все те, щоб люди не читали Слово, не розмірковували над Словом, не перебували в Слово і не були виконавцями Слова. Це робота його. Ісус сказав, він для цього приходить. І він говорить ложь, да. Далі Ісус сказав, подібно тому, тобто Ісус сказав, що приходять труднощі, приходять гоніння за Слово, якісь неблагоприятні обставини. І Він сказав, це подібно тому, як приходить сатана. Тобто всі труднощі, прокляття, гріх, неміч, хвороби, неблагоприятні обставини, вони від зла, вони не від Бога, вони від сатани. У сатани є теж падші ангели, яких він посилає робити Те, щоб люди відверталися від Слова, щоб навіть діти Божі, народжені згори, відверталися від Слова. І, вон, і, і сатана або його ангели, яких він посилає, мироправителі темряви, падші ангели начальства власти, духи злоби піднебесної, вони приходять, щоб і вони приносять труднощі, війну, гріх, якісь неблагоприятні обставини, якісь помисли, мислі подкидують, щоб людина, щоб дитё Боже відвернулося від Слова. Да, Ісус сказав, що коли ми не стверджуємо в Слові, тобто коли народжений згори не вкореняється в Слові, тобто не дозволяє Слову Божому укоренятися в своєму серці, коли дитё Боже народжене згори, просто слухає Слово, радіє цьому Слову, а потім відвертається і не є виконавцем Слова, то коли приходять труднощі, то дійсно дитё Боже відступає від Слова, розочаровується в Слові, ослабіває, щоб стояти на Слові. Саме для цього приходять труднощі, війни, любі неблагоприятні обставини. Вони не приходять для того, щоб нас чомусь навчити. Нас вчить Слово. Все Писання полезно для того, щоб навчати нас. Нас вчить те, що ми практикуємо. Ми вчимося в послушанні, а не навпаки. Тобто, коли ми послушні Слову, коли ми виконуємо Слово, тоді у нас є опитність. Тоді ми возростаємо, розвиваємось, обновлюємось в разумі, в емоціях, в восприятті цього світу. Коли ми вкореняємо Слово Боже любов'ю, заповіді любові, вірою, яка движима любов'ю. І дійсно, в трудних обставинах треба більше прилагати усилля, щоб стояти на Слові, щоб молитися, щоб ісповідувати, щоб очікувати прояв Слова Божого. Да, і проходя трудності, дійсно ми можемо вийти сильнішими, але не за труднощі, а за того, що ми практикували під час труднощів. Так, Ісус сказав, що сатана приходить, щоб вкрасти Слово. Потім Він сказав, що подібно до того, сатана приходить, приходять труднощі, неблагоприятні обставини, щоб вкрасти Слово. Потім Ісус сказав, що ми самі можемо щось допускати в своє серце, в свій розум, що краде Слово, і Слово не приносить плід. Він сказав, це заботи житейські.
Заботи життєйські – це те, що нам пити, що їсти, що одягнутися. Якщо ми цим озабочені, якщо ми просто ставимо це на перше місце в нашому житті, щоб цього якось досягнути. Є заботи життєйські – це гордість, це теж забота життєйська, образи, обіди, коли ми ображаємось. Цим сьогодні озабочений мир, люди цим озабочені сьогодні. І коли це входить в наші серця, в наш розум, Ісус сказав, це теж може заглушати Слово. Це може не, це не дає укорінятися Слову Божому в нашому серці, це не обновляє наш разум по відношенню до волі Божої, і як працює Слово Боже. Є похотливість багатства, жажда грошей, любов до грошей є корінь всіх, всіх зол. І також Ісус сказав, інше бажання, інше бажання, завість, сварливість, критика, осуд, бажання чужого, похотливість, блуд, перелюб. Це може все заглушати Слово Боже. Це все не дає. Хоч ти можеш казати Слово Боже, хоч ти можеш читати Слово Боже, ну якщо ми, діти Божі, це допускаємо, коли ми ставимо на перше місце, боясь того, що у мене не буде чого їсти, що одягнути, як мені состоятися, і ми за цього сваримось, ходимо в гордості, чогось добиваємось. Якщо ми да, стремимося за грошами, є у нас така жажда грошей, любов до грошей. Якщо ми просто дозволяємо собі критикувати постійно, осуджувати, ображатися, не наблюдаємо за собою, як ми входимо в гордості. Я скажу, з цим кожен християнин сталкується кожного дня. То Слово Боже не буде працювати, як повинно. Навіть якщо ми його говоримо, якщо ми розсуждаємо про Слово. І далі Ісус сказав, якщо ми дійсно відносимось до Слова Божого, як це Слово Боже, як те Слово життя, якщо ми відносимось до Слова Божого, як до насіння, яке треба сіяти, якщо ми дійсно практикуємо любов Божу, віру, яка двіжима любов'ю, то Слово Боже буде приносити плід. Якщо ми протистоїмо дьяволу, якщо ми розуміємо, що неблагоприятні обставини – це не від Бога, що кожен, хто вооружається проти нас, це не від Бога, Якщо ми дійсно беремо Слово і починаємо в Слові бачити, що Бог хоче, щоб ми робили, то Слово Боже буде приносити плід. Так, плід приносить Слово. Сіяч сіє Слово. Во ім'я Ісуса. Амінь.